Всім привіт! Покажу зараз, як безрозрядні індикатори інки реагують на перемінну напругу 220 вольт. Значить, це з розетки струм іде перемінний. От дивіться, під'єдную 220 вольт. Подаю напряму, але обмежив струм, щоб не було у нас ні короткого замикання і щоб не розплавились всередині металеві літери. І дивіться, як він реагує. В принципі, можна навіть перемінним струмом перевіряти індикатори. Дивіться, от під'єдную до однієї ножки. І ми бачимо, от загорілось ось цей символ. І ще навколо є тліючі розряди навколо анода. Значить, вживу я дивлюся, в мене блимання немає. Ви зараз бачите, я через екран телефону бачу, що вам блимає. Блимати воно повинно рівно 50 разів в секунду, тому що частота перемінного струму в розетці 50 Гц. Тобто 50 разів в секунду змінюється плюс і мінус в розетці. І ви бачите це блимання. Але я його очима вживу не бачу, не встигаю зловити, бо це дуже швидко, 50 разів в секунду. А моя камера ловить, ви це бачите. Ну, хоча вона не всі, напевно, ловить блимання, ну, частину ви бачите. Далі, іншу ножку під'єдную, от літера А. Іншу ножку під'єдную, літера Т. Іншу ножку не працює. Бачите, перевіряється легко. І робочий, не робочий. Ця теж здохла. Так, літера С. От є. Ця дохла не працює. От літера С. Чудово видно. От інші літери. Все легко перевіряється. Літера В. Зараз я попробую камеру переключити на іншу і подивимось, чи буде так само блимання. Так. На цій камері блимає. Добре, я на ширик включу. От широкоугольна камера. О, на широкоугольну нема блимання, а так як я бачу вживу.
Супер. От дивіться. Ось так. Самим легким способом, самим дешевим, можна сказати, можна перевіряти лампу. Бачите, не блимає. 50 разів в секунду постійно світиться. Тобто ви не бачите цього блимання. Ось цей дохлий контакт, цей символ все працює. Літера А працює, літера Т працює, ця дохла. Так. Добре, літера С чудово працює. От не блимає. Якщо я перемкнусь на основну камеру, у мене в телефоні 7 камер, то ця камера вже блимає. Ну, сприймає ці коливання. Перемкнусь на телеоб'єктив, воно також блимає. От. А широкоугольна сприймає нормально, от, не блимає. Ось так я перевіряю. Ближче вам покажу. От, прошу. Гарно світиться. І давайте ще зі спалахом вам покажу. Ну, зі спалахом вже навіть широкоугольна камера почала блимати. Не знаю чому. Дивіться, зі спалахом широкоугольна камера блимає. Зараз вимкну спалах. А без спалаха світиться безперервно. Цікавий ефект. Зараз не відриваючи, спробую вимкнути. От, сфокусував, це без спалаху на телефоні, світиться постійно. Вмикаю спалах і світло якось діє, починає блимати. Хоча вживу не блимає. Вимикаю спалах на широкоугольній камері, нормально світиться, ніякого блимання немає. Такі ефекти оптичні. Ну, ось так все просто. 220 вольт. От. Запобіжник можна поставити в цей прилад, який я саморобний собі зробив, і тоді вас не вб'є током, якщо замкнеться, наприклад, на 0,1 ампера запобіжник, і він просто перегорить. Або можна поставити автомат з захистом. Виб'ють автомати. Все, всім до нових зустрічей.